Днями у Палаці культури «Мінерал» міста Калуша обирали найчарівнішу, найелегантнішу, найталановитішу дівчину. Міс Галичаночку 2013. За головний титул, корону та цінні подарунки змагалися семеро учасниць 14 і 16 років. Незважаючи на хвилювання, конкурсантки з гідністю пройшли всі етапи конкурсу. Про те, кому дісталася найвища нагорода, знає Марія Мацієвська.
Справжнє чудове свято дівочої краси відбулося днями на Калущині. Організований конкурс відділом освіти Калуської райдержадміністрації з ініціативи представників ради старшокласників району. Причому конкурс відбувся без спонсорських та меценатських коштів, лише силами відділу освіти.
Він проводиться вперше. Ми довго думали над назвою цього конкурсу, і оскільки ми проживаємо на Галичині, то цей конкурс назвали «Міс Галичаночка». Тому найвищим титулом цього конкурсу буде «Міс Галичаночка 2013». Ця ідея зародилася на форумі лідерів учнівського самоврядування, який у нас проходив в березні цього року. І самі ці лідери, які створили раду старшокласників району, вирішили організувати такий конкурс.
Конкурс проводився вперше. Проте організатори сподіваються, що захід стане щорічним. За словами методиста районного методичного відділу освіти Калуської райдержадміністрації, режисера та сценариста заходу Наталії Мірошник, наступного року планується проведення міні-міс Калущини. Цілих 5 конкурсів відділяли дівчат від заповітної корони «Міс Галичаночка 2013». Отож, свою зовнішність і таланти 7 учасниць демонстрували у конкурсі привітання «Візитка», конкурсі талантів, вміло копіювали своїх кумирів, знаходили оригінальні виходи з найрізноманітніших ситуацій, а ще дефілювали у шикарних вечірніх сукнях. Всього місяць готувалися дівчата до конкурсу, аби довести, що сучасні панянки – гідні спадкоємці вроди й розуму дівчат-галичанок. Конкурс дівочої краси уособлює не тільки вроду, талант, розум, аристократичні якості, благородство, але й ту родзинку, яка безпідставно говорить сама за себе про власну неперевершеність. Саме пошуком цієї родзинки займалися члени журі під керівництвом очільників району, голови районної ради Василя Дзундзе, голови райдержадміністрації Василя Петріва та заступника голови районної ради Михайла Срібніка. Їм було нелегко визначити найвродливішу серед усіх достойних конкурсанток. Та все ж за результатами голосування журі перемогу титулу «Міс Галичаночка 2013» виборола учениця Нагівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Вікторія Вагілевич. Першою віце-міс стала учениця Голинської школи Ольга Конєвич. До речі, дівчина отримала і найбільшу кількість оплесків глядачів. За збігом обставин перед конкурсом ми мали можливість поспілкуватися з дівчатами і саме своїми враженнями та побажаннями поділилися головні переможці конкурсу, вже титулована Вікторія Вагілевич та перша віце-міс Ольга Конєвич.
Ну, насамперед, у цьому конкурсі я знайшла багато цікавих людей, нових подруг, які чарівні. Тут є хореографи, які навчають нас, я думаю, багато чого корисного, і я почерпну для себе багато чого в майбутньому.
Запропонували мені таке показати себе, Запропонувала вчителька. Я вирішила, чому б ні, адже ж так, спробувати свої сили, адже чим більше буде таких конкурсів, тим краще буде для нас усіх. Ми усі будемо розвиватися, нам не так страшно буде йти у великий світ і краще підстраховуємо свій характер.
Другою віцеміс стала Юлія Дуркало, учениця Войнилівської школи. Титул «Міс Чарівність» дістався Тетяні Угач Верхнянської школи. Міс Ерудиція Ірині Винник, учениці Довговойнилівської школи. Міс Елегантність Оксані Конєвич Пілівської школи. Міс Оригінальність Любові Мельник Підмихайлівської школи. Конкурс завершився, та він надовго запам'ятається всім глядачам, а найбільше учасникам, які почерпнули для себе багато цікавого та корисного.